Всім привіт, з вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас на огляді лот флісова піжама. Подивимося, що попадає, огляд буде повний, тому підписуйтесь на всі наші соцмережі. Діставайте щось смачненьке, заварюйте чай чи каву та поїхали. Так, бачимо багато ось таких гарненьких теплих штанів великих розмірів. Ось навіть ці 2-3Х. Так, американський футбол чоловіче L. XL на манжетах, флісові м'якенькі. L. Флісові на ML. Так, кофтина на L. І до цієї кофтини є штани, комплект. Штани м'якенькі на манжетах. Так, на манжетах SM. Флісові приталені МК. LXL. Так, кофта ML. Ось такі під зебру XL. Так, м'якенькі з сердечками на манжетах 2Х. Різнокольоровий леопард XL. Заплутались. XL, знову зебра. L. Розмірна сітка поки що дуже гарна. L на манжетах. 2 ікса флісові. Флісові приталені XL. МК. МК. Так, СК. Л. 2х. МЛ. L.
SM. Так, дуже тепла м'яка 2X. Primark ML. One Size Hoodie. Такий гарний, м'який, кольоровий. Дивимося далі. S, ML, L. Так, велюрова під шию М. Так, м'якенька гарна кофта з кишенями під шию XL. L, М. Так, трошки подовжена на XL. Чоловіча на М. Велюрова на гудзиках L. Love Lounge м'якенька ML. Так. Худі туніка, м'який теплий. XL. Так, Гаррі Поттер ліцензійний на L. Так, трошки подовжена така напівтуніка МК. Чоловіча XL. Велюровий леопард рожевий XL. Тедік. LXL. XL.
XL, L. Так, штани в горошок флісові симпатичні XL, SM на манжетах. Флісова кофта 2XL. Так. Кігурумі, горошок флісовий з капюшоном. Так, з вишитими ведмедями XL, Victoria's Secret, Disney S, з пандами МК, штанці. Так, велюрова МК, флісові МЛ на манжетах, МЛ флісова кофтина, 2 ікса на манжетах, м'якенькі штани. Підходимо до фінішної прямої. Так, кігурумі, м'якенький. Флісові чоловічі штани на L. Кігурумі ML. Так, і штани в горошок ML. Оглянули ми з вами весь наш мішечок. Бачите, що попадає. Нагадую, підписуйтесь на всі наші соцмережі та гарного вам дня!